Всім привіт! Я Анжела, я українка і з Києва. Хочу поділитися своїм досвідом, як я придбала нерухомість в Болгарії. Болгарія гарна країна з великим гарним курортом на Чорному морі. Це велике місто Сонячний берег. Біля нього є старе місто Несебр, також з іншого боку Святий Влас і таке невеличке містечко Елініті. Раніше я відвідувала Болгарію просто як турист, ми відпочивали. Ну, тут доволі приємно завжди було, не дуже дорого. В принципі, доступно завжди було нормально. Щодо нерухомості, я задумалась про такий варіант, коли в нас почалась війна, і коли в нас в Києві постійно ці сипляться ракети, то купувати нерухомість в Києві ми вирішили, ну, трошки зачекати. Вирішили, що альтернативним варіантом, ну, може бути, наприклад, нерухомість в країні, плюс Болгарія є країною Євросоюзу. На якийсь крайній варіант, якщо щось станеться, в тебе завжди буде якийсь куточок, місце, куди можна забрати дитину, якийсь час перечекати. Також, якщо є бажання, можливо, квартиру здати в оренду. Це теж, ну, буде. Якщо вам страшно покласти гроші в банк, ви боїтесь, що там щось станеться, то така інвестиція, ну, вона дуже надійна і стабільна, тому що в Болгарії сезон завжди актуальний, дуже багато відпочиваючих. Тому це надійна інвестиція в плані постійного такого невеличкого, але стабільного доходу. Ваші вкладення, вони вам будуть давати дохід при бажанні. Також був момент, коли я почала пошуки квартири. Я про це задумалась, почала пошуки, але, на жаль, вони, ну, були довгі, безрезультатні, майже всі сайти, на які я натрапляла, не було зворотнього зв'язку, і я так зрозуміла, що багато неактуальних пропозицій. Тому через деякий час я вже якось цю ідею навіть трошки призабула, можна сказати. І випадково якось мені почало підкидати там сайти різні, так як я робила вже такий пошук, і з'явився там, була реклама з сайту Sherlock.
Sherlock Homes. Я подивилася пропозиції, і декілька мене прям дуже зацікавили. Я подумала спершу, що, мабуть, це застаріле. Подивилася на контакти, якби Telegram, Viber, все є, є фото людини, менеджера, і можна задати питання. Ну, я задала, вже навіть не сподівалась на відповідь. Але, як не дивно, зранку мені відповіли. І, ну, зав'язалась розмова, я перепитала за квартиру. Так, квартира виявилась актуальною. Там за 15 хвилин мені скинули вже витяг з реєстру про цю квартиру. Ми познайомились, і коли я з'ясувала, що власник агенції з України, його звуть Павло, дуже приємний молодий чоловік, ну, це взагалі був величезний, величезний плюс, тому що людина з України говорить українською. Ну, і настільки було приємно з людиною працювати, все швидко, оперативно, без води, все чітко. Рішення я приймала буквально на наступний день, я вже визначилась, що так, мені підходить. Також Павло допоміг не їхати двічі в Болгарію, а він поїхав, зняв мені відео квартири, відеодзвінком, він мені все показав. І, ну, мені це дійсно зекономило і час, і кошти не їхати двічі, а зробити це за одну поїздку. Я приїхала в Болгарію, дуже оперативно все відбулося, зустріч у нотаріуса, все чітко, все добре, все як мені пояснювали, без будь-яких нюансів. За 4 дні після оформлення я отримала вже документи на руки, акт про власність, також вносяться дані в реєстр. Я дуже раджу агенцію Sherlock Homes. Можу на 100% сказати, що ви знайдете те, що ви хочете. І плюс хочу сказати, що Болгарія не дорога країна, особливо для, наприклад, як для мірок Києва, то ну, тут дешевше <laughs> можна купити квартиру, насправді, там від 25 тисяч євро і вище, це вже зважаючи там, чи одна кімната, чи дві кімнати. Але ціни дійсно вони нижчі навіть, ніж київські. Тому такі от варіанти є різні, можна пошукати, подивитися, якщо цікаво. Просто це можливо, скажімо так. Якщо цікаво, welcome, welcome to Болгарія.